У Бердичеві традиційно проходять заходи до Дня Перемоги. Як і щороку, бердичівляни віддають шану землякам, героям Радянського Союзу, котрі проживали у нашому місті, і на їх честь і в пам'ять про них було встановлено меморіальні дошки. На провулку Газопровідному є будинок, в якому проживав Валентин Шевирін у післявоєнний час із тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Працював оператором у Бердичівському лінійно-виробничому управлінні магістральних газопроводів. Учні чотирнадцятої школи розповідали про героя, звертались зі словами вдячності до ветеранів, які заслуговують на особливе відношення й повагу. До меморіальної дошки Героя Радянського Союзу Валентина Шевиріна представники влади і громадськості міста, школярі поклали живі квіти. Наступним пунктом вшанування стала меморіальна дошка Василю Аліну, розміщена на будинку, де мешкав герой по вулиці Вінницькій, сорок п'ять. Пам'ятний захід тут готували учні ен ве ка номер чотири. Хвилиною мовчання й покладанням квітів вшанували пам'ять Василя Аліна усі присутні, а учні висловили сподівання, що стало бажанням усіх людей, що і нинішня війна незабаром закінчиться миром.
Наше минуле і наше майбутнє пов'язані між собою незримим мостом пам'яті. Пам'ять, вона вічна.
Часопис віддаляє своїх нащадків далі від тої війни. Та травень знов і знову нагадає, як із життя ішли його сини.
Наш земляк, герой Радянського Союзу Всеволод Ривш, проживав у будинку, що на вулиці Європейській, двадцять. Саме тут дев'ятого травня дві тисячі десятого року встановлено меморіальну дошку герою. Відтоді щороку, у переддень перемоги, сюди приходять учні п'ятої школи, не забувають щоразу і про присутніх ветеранів, даруючи їм слова вдячності, поваги, найкращі вірші та пісні.
Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережу. І до вогню, що серця зігріває, дітьми онуки ідуть. Під кулями ворожими сповна за тишу заплатили ветерани.
Ми ніколи не забудемо подвигу своїх прадідів.
Тих, хто сьогодні, не шкодуючи власного життя, захищає рідну землю на сході України. Ми сьогодні шануємо всіх, хто пережив роки лихоліття.
Вшанувати пам'ять Григорія Найдіна бердичівляни щороку збираються біля його будинку по вулиці Садовій, дев'ятнадцять. Тут учні першої школи розповіли про людину, котра із перших днів війни була на фронті. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх загиблих, а до меморіальної дошки Григорію Найдіну лягли весняні квіти.
Біля будинку за адресою Короленка, тридцять один, де проживав Франц Кучеров, поминальний захід провели учні п'ятнадцятої.
Все далі відходять грізні і важкі роки Другої світової війни, але не згасає пам'ять про тих, хто віддав своє життя і захистив рідну землю від ворогів.
Щороку на День перемоги приїжджав до батьківського будинку син Франца Кучерова, а цьогоріч сімейну традицію продовжила його онука.
Когда я училась в школе, в эти весенние дни мы всегда писали сочинения о героях войны. И я горжусь тем, что мне всегда было о ком написать. Я писала о своем дедушке, Кучерове Франце Яковлевиче. Наша семья очень гордится им. Им гордился очень мой отец. Память об этом мы передадим внукам, правнукам и пронесем через всю нашу жизнь.
Вшановуючи пам'ять героїв Радянського Союзу, учні згадували й героїв нашого сьогодення, вклоняючись і сивочолим ветеранам Другої світової, і їм, молодим воїнам АТО, котрі сьогодні зі зброєю в руках боронять рідну землю від ворога. Наприкінці кожного виступу звучала думка, лейтмотив усього – ні, ми не хочемо війни. Від живоплоту верболозного і до морської глибини спитай у всіх, спитай у кожного, ні, не забули ми війни. Чи від екватора до полюса, від чубчика й до сивини, спитай землі, гукни із космосу. Ні, не забули ми війни. Давайте клятву цю повторимо і ви, батьки, і ми, сини, на всі чотири світосторони. Ні, не забули ми війни.